Шановні друзі, з вами Олександр Мазурчак, і сьогодні ми поговоримо про пенсії. В Україні діє закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. У відповідності з цим законом щорічно повинно проходити осучаснення пенсій, тобто їх перерахунок у відповідності з коефіцієнтом збільшення заробітної, середньої заробітної плати по країні. На жаль, уряд не виконує на протязі останніх років вимогу законодавства. Останній раз ця вимога виконувалась у дві тисячі дванадцятому році, і після того ні уряд, ні пенсійний фонд не піднімають це питання. Це не дає можливість пенсіонерам отримати належні їм кошти і витратити їх на харчі, на медикаменти, на комунальні послуги. Партія «Наш край» звернулась з вимогою до уряду і до пенсійного фонду терміново провести перерахунок пенсій у відповідності до діючого законодавства. Ми вимагаємо від уряду оприлюднити графік, строки та розміри перерахунку пенсій у відповідності до діючого законодавства. З вами був Олександр Мазурчак.